На території нашої громади відбувся дуже важливий захід відзначення Дня Олімпійського комітету в Україні. Дуже приємно те, що до даного заходу були долучені олімпійські чемпіони, призери Олімпійських ігор, учасники Олімпійських ігор. Також приїхав, завітав на наш захід голова обласної військової адміністрації, який є головою Національного олімпійського комітету Віталій Бунечко. Як ніколи в умовах війни підтримка спорту, єднання, солідарність із регіонами України. Я конкретно кажу про окуповані території. І з нами на зв'язку сьогодні була Луганщина, Попасна, де такі ж дітки, такі ж люди народилися в тому регіоні, проживали, але, на жаль, через війну, через страшне горе, яке сьогодні відбувається, де дітей вивозять в іншу державу, яка є агресором, де знищують будівлі, заклади освіти, цілі території та громади. Тому це жах, це страшно. Але вони сьогодні були з нами на зв'язку, і ми одне одного якби підтримали. Також сьогодні відбулася подія в нашій громаді. Ми підписали з Віталієм Івановичем Бунечком меморандум про співпрацю. Співпраця – це в першу чергу буде обмін досвідом, навчально-тренувальні збори, спортсмени, інформаційно-консультаційна діяльність в галузі спорту. Тому приємно те, що сьогодні відбулося, і хочу подякувати всім тим, хто визначив саме Глибочицьку громаду для проведення даного заходу.
Захід взагалі дуже важливий, тому що ми маємо популяризувати спорт в Україні, і ця мета сьогоднішнього заходу була донести до дітей цей меседж, що вони можуть займатися спортом, щоб вони ознайомилися з нашими видами спорту, щоб вони могли задати нам питання щодо інших видів спорту, усіх, які їх цікавлять. Ми дали їм зрозуміти, що спорт – це важливий аспект нашого життя, як він може допомагати не тільки розвинутися фізично, а й ментально також.
Те, що сьогодні відбулося в Глибочиці, в Житомирській області, в моєму рідному краю. Я сьогодні побачив сіяючі очі наших дітей, які, знаєте, як на мене, дуже втомилися від війни, від повітряних тривог. І саме такі заходи, вони надихають молодь займатися, розвиватися, досягати результатів.
Захід дуже, ну, популяризує спорт. Від цього заходу діти захочуть займатися спортом. Вони дізналися, який спорт кому цікавий.
Я сьогодні приїхала до Глибочицької громади, до школи, і тут мені дуже сподобався захід тим, те, що ми дізналися саме про наших олімпійських українських чемпіонів, дізналися історію їхню, і дійсно ще й було дуже класно через те, що потім була ще й розважальна така хвилинка. Мені все дуже до вподоби.